Вітаю в ефірі Hot News. Огляд головних подій останньої доби. В студії Вікторія Ляшевська. Ситуація на південному сході України змінюється стрімко. Як починались штурми адмінбудівель. Українські військові продовжують укріплювати кордони з Росією, зміцнюють за допомогою військової техніки та бетонних блоків. Рада посилить відповідальність за сепаратизм. Заява виконуючої обов'язки президента Олександра Турчинова. Мережа ресторанів «Макдональдс» зупинила свою діяльність у Криму. Прем'єр Арсеній Яценюк зробив офіційну заяву. За його словами, на сході України реалізується план зі дестабілізації ситуації. Прем'єр закликав жителів сходу країни виявити відповідальність і зробити все, щоб зберегти цілісність України. Також пообіцяв економічну підтримку східним регіонам та наголосив на необхідності внесення змін до Конституції і перерозподілу повноважень між центром і регіонами.
Я хотів би звернутися в першу чергу до всіх жителів східних областей України. То есть абсолютно понятно, что идет реализация антиукраинского, антидонецкого, антилуганского и антихарьковского плана. Плана по дестабилизации ситуации, плана по тому, чтобы иностранные войска пересекли границу и захватывали территорию страны, чего мы не допустим. И уверен, что жители Донецка, Луганска и Харькова хотят жить в единой унитарной стране. Именно для этого мы начали процесс конституционных изменений, чтобы передать полномочия на места, чтобы каждый себя чувствовал достойным гражданином страны, который влияет на власть и в Украине, и в своей области. Брехливі заклики щодо федералізації є спробою знищення української державності, є сценарієм, який написаний Російською Федерацією, мета якого тільки одна – розчленування і знищення України.
І перетворення частини України в територію рабства під диктатом Російської Федерації.
Ситуація на південному сході України змінюється стрімко. Нагадаємо попередні події, як починались штурми адмінбудівель. Напередодні проросійські активісти штурмували будівлі Луганської Ес Бе У, на вулицях міста зводили барикади. Мітингувальники вимагали звільнити своїх лідерів. Далі пішли на штурм. Вікна та двері Ес Бе У розбивали тротуарною плиткою. Співробітників міліції натовп відтіснив зі сходів. У хід пішли димові шашки та коктейлі Молотова. Один із міліціонерів постраждав, його забрала швидка. Також травмовані семеро мітингувальників. Над будівлею встановили російський триколор. На переговори приїхали міський голова і начальник обласної міліції. Штурм харківської адміністрації завершився захопленням будівлі. З вечора над установою російський прапор. Установу легко захопили проросійські мітингувальники. Штурм тривав лічені хвилини. Кордон міліції майже не намагався заважати активістам. Правоохоронці самі розступились перед сепаратистами та запустили їх у будівлю. Уночі до Харківської ОДА підтягнули міліцію, приїхало керівництво. Проросійські активісти почали будувати барикади, повідомляє Євромайдан СОС у Фейсбуці. Донецька прокуратура порушила справу за фактом захоплення будівлі обласної держадміністрації. Там напередодні близько двохсот людей у масках з битами штурмували установу. Вони вдерлись до приміщення та поставили ультиматум – скликати позачергову сесію облради і ухвалити рішення про проведення референдуму щодо приєднання до Росії. В іншому разі сепаратисти пригрозили розпустити облраду. За ніч активісти зміцнили барикади з автомобільних покришок і колючого дроту біля Донецької облдержадміністрації. Мітингувальники не роблять секретів зі своїх планів. Вони планують захоплення регіональних телецентрів, блокування автомобільних доріг, аеропортів та вокзалів. Закликають блокувати військові об'єкти.
Вони нагадують сценарій приблизно однаковий, тобто захоплення адміністративних будівель, відповідно, потім проведення якихось рішень, які можуть бути нелегітимними, але які можуть бути підстави для чогось іншого. Є певні відмінності. На території Східної України немає російських військових баз. Тобто для того, щоб прийти на допомогу усім сепаратистам, російські війська, як мінімум, мають вдертися на територію України. Це початок війни, гарячої фази війни.
Через події на сході країни виконувач обов'язки президента України Олександр Турчинов скасував робочий візит до Литви. Там він мав взяти участь у конференції спікерів парламентів Європейського Союзу. Виконуючий обов'язки президента України скликав термінову нараду керівників силових міністерств та відомств, деталі якої трохи згодом у нашому випуску. У Криму російський солдат розстріляв українського офіцера. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його словами, напередодні близько опівночі в офіцерському гуртожитку в Новофедорівці двома пострілами впритул російський військовослужбовець застрелив майора української армії, який готувався виїхати на материк. Іншого українського військовослужбовця побили та вивезли в розташування російських військ. Відтепер для громадян Російської Федерації діють обмеження на території України. Про це повідомляють в Ем Зе Ес та Державній прикордонній службі України. Тепер росіяни можуть перебувати не більше дев'яноста діб протягом ста вісімдесяти днів з дати першого в'їзду. У разі невиконання цих вимог співробітники Держприкордонслужби мають право відмовити у перетині державного кордону або притягнути до адміністративної відповідальності. В Одесі залізничний вокзал прикрасили жовто-блакитними стрічками, а в одному з торгових центрів міста вивісили українські прапори і заспівали гімн.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Зачем вы пришли, соседи? Зачем вы пришли с войной? Мы с вами детей крестили и пили на брудершафт. Зачем вы нас оцепили колонной своих солдат?
Раніше стрічками також були прикрашені Тещин міст, Воронцовський палац та міськсад. А цими вихідними в Одесі пройшов вже традиційний Євромайдан біля пам'ятника Дюку. У Дніпропетровську на Народному вічі сотні прихильників Євромайдану обговорювали кандидатури претендентів на крісло президента України та вирішували, як вони самі можуть взяти участь у контролі за виборами. Активісти намалювали на центральній площі міста мапу України. Кожен регіон, зокрема Автономну Республіку Крим, розмалювали в синьо-жовті кольори. За словами організаторів, цей флешмоб має засвідчити єдність України.
І знову до подій на сході України. Незалежна Донецька республіка. Про її створення заявили проросійські активісти на зібранні, що відбулось в Донецькій ОДА. Більше того, вони проголосили крайньою датою всенародного референдуму з приводу приєднання Донецької області до Росії одинадцяте травня цього року. І закликали російського президента Володимира Путіна ввести на територію регіону, цитата, «тимчасовий миротворчий контингент».
Стремясь создать народное, правовое, демократическое, суверенное государство, провозглашает создание суверенного государства Донецкая Народная Республика.
Тим часом у Харкові проросійські налаштовані активісти розігнали мітинг прихильників Євромайдану, що проходив на площі Свободи. Декілька людей постраждало. Співробітники міліції, які перебували на площі, намагались припинити штовханину і сутички, проте їм це не вдалося.
Сепаратистські угрупування, які координуються російськими спецслужбами, захопили приміщення обласної державної адміністрації в Харкові, приміщення обласної державної адміністрації та Служб безпеки в Донецьку, а також приміщення Ес Бе У в Луганську. В тому числі, що особливо небезпечно, взяли в руки зброю. Все це відбувається на фоні присутності російських військ біля нашого кордону. Вороги України намагаються розіграти кримський сценарій, але ми цього не допустимо. Сьогодні вночі створено антикризовий штаб, а проти тих, хто взяв в руки зброю, будуть проводитись антитерористичні заходи. Посилено захист східного кордону нашої країни. Враховуючи пасивну поведінку деяких структур місцевих правоохоронних органів, вони будуть докомплектовані за рахунок підрозділів з інших регіонів. Верховна Рада одним із перших питань розгляне закон про посилення кримінальної відповідальності за сепаратизм та інші злочини проти держави. Відповідно до українського законодавства буде поставлене питання про заборону діяльності політичних партій та громадських організацій, що стоять на позиціях сепаратизму та працюють на країну-агресора проти власної держави і її народу. Я з повагою ставлюсь до різних політичних поглядів, в тому числі і наших опонентів. Але сепаратизм та використання зброї проти власної держави, що несе пряму загрозу безпеці життю наших громадян, це не політика, це важкий злочин. А проти злочинців ми будемо діяти адекватно та рішуче.
Українські військові продовжують укріплювати кордони із Росією. Зміцнюють кордон за допомогою військової техніки та бетонних блоків. Також виставили понад ста постів. Кажуть, з боку Росії спостерігається збільшення техніки та військових. Михайло потрапив під часткову мобілізацію. Йому прийшла повістка, і він без коливань пішов до військкомату. Чоловіка направили служити в одній з прикордонних відділень Харківської області. Разом з Михайлом сюди потрапили ще тридцять мобілізованих військовозобов'язаних. Зараз вони проходять навчання, пристосовуються до військового життя.
Разместились в палатке, обустроили свой быт, ну и проходим службу. Питание отлично, обмундирование новое выдали. Спать есть где, учиться есть где.
В цьому українським офіцерам допомагають волонтери. Вони везуть сюди продукти та теплий одяг.
Мы решили помогать, потому что мы все живем в одной стране, и когда ты дома ложишься спать в свою теплую кровать после горячего душа, одна мысль о том, что кто-то в этот момент спит на поддоне, возможно, даже без спальника на земле.
Тим часом харківські прикордонники разом з військовими Збройних сил продовжують зміцнювати рубежі на кордоні з Росією. Риють ось такі глибокі канали.
Танк під'їжджає, якщо він захоче проїхати, він, грубо говоря, передньою частиною опирається в ров і далі він фізично не може виїхати на оцю насип.
Олександр Крук каже, ситуація на кордоні контрольована. Проте всі прикордонні наряди перебувають у повній бойовій готовності.
Це інша держава, да, вони проводять певні заходи, так як ми, тому ми адекватно реагуємо на всі загрози. На сьогоднішній день я не побачив будь-якої конфронтації, я не побачив безпосередньо на лінії кордону нарощування зусиль.
Війська не забрані. А я можу точно сказати, що мені сказав міністр Лавров, що вони не будуть використані для того, щоб бути введені в Україну. Ми придаємо велике значення ситуації, що склалася в Донецьку, Харкові, Луганську. Ми очікуємо на можливі пояснення російської сторони, якщо російська сторона мала би намір втручатися в внутрішні справи України.
Мережа ресторанів швидкого харчування «Макдональдс» зупинив свою діяльність у Криму. На дверях закладів повісили оголошення, де написано, що ресторан тимчасово не працює. Компанія каже, що причини полягають у проблемах з постачанням. Швидке від'єднання Криму від України, яку не визнають західні держави, змусили іноземні компанії, що мають бізнес у Криму, закриватись. Нещодавно свою роботу припинили кілька іноземних поштових компаній. Їхні представники кажуть, що більше не прийматимуть листів та посилок до Криму, бо не можуть гарантувати їхньої доставки.
Чемпіонат світу з ралі відбувся. За підсумками наші спортсмени посіли восьмий рядок у заліку W R C два, а також відзначились у попередній командній класифікації. Команда «Євролемп» посіла четверте місце в поточному заліку команд. Заключний день ралі Португалії приніс для українських вболівальників радісні результати. Всі троє наших представників подолали дистанцію, а Валерій Горбань навіть піднявся до очкової зони заліку. Перший день для нього пройшов не дуже вдало. Суботу він завершив на одинадцятому місці, а згодом покращив свій результат ще на три позиції.
Ну, честно говоря, так относительно. Конечно, сегодня я не ожидал, что мы зайдем в очковую зону. Там три схода там, на скользком спецучастке внесли свои коррективы. Ну, а вообще так это, по сути, первая гравийная гонка, и у нас эта гонка, можно сказать, не получилась. Мы так мало уделили время подготовки именно к гравийной гонке.
Це були всі новини на цю годину. Більше на нашому сайті, у соціальній мережі Facebook. Телефонуйте, якщо у вас є власні гарячі новини. Слідкуємо за подіями разом.